Від молока до сиру почнемо наш шлях. Гоґі й Чіну разом у руках, з ферми в завод у смаколик смачний. Дізнаємось, як роблять сир чарівний. На фермі, де корівки гуляють, Гоґі й Чіну вдома бувають, доять корів, наповнюють банки. Так починається шлях молочної склянки. На заводі пастеризація, це закон близькон, щоб молоко було безпечним для всіх сторон. З гортки сироватка почнемо гру. У, у, у. Від молока до сиру, смакота їх ферма й заводу, це робота справжня. Пастеризувати, пресувати і чекати, щоб сир достиг і смачним стати.
Сир на тарілці.
Час смакувати, хочеться ще брати.
Ніжний, чудовий.
У кімнаті визрівання сир чекає, Гоґі каже, терпіння все здолає. Смак росте, змінює структуру, від чеддеру до брі дивну культуру. На піці сир тане й співає, у салатах, сендвічах всюди блищає. Радість дарує кожен кусок, сир такий ніжний, просто казковий смак. Від молока до сиру, смакота ферма й заводу, це робота справжня. Визрівання спеції варто чекати, сир на піці чи просто в тарілці смакувати. Сир у бургері чи в гарячому рагу. Кремовий, ніжний, створений для тебе. Запакований, готовий в путь, сир у магазини вже мчить. З полиць у дім потрапляє швидко, обирай будь-який, буде смачно й тепло. Скуштуй з друзями корисний продукт.
Час веселитись. Варто ділитись.
Багато кальцію, білка, сила й здоров'я, сир – це смакота чудова. Від молока до сиру, смакота ферма й заводу, це робота справжня.
Сир на тарілці, смачний, чарівний, смакуй з друзями, час чудовий.
Сир у сендвічах, сир у рагу, кожен шматочок – радість для тебе.
Сир, ой, сир, ніжний і яскравий.
З ферми додому смак неймовірний, довго достигає, смак веселий, кожен шматочок щастя дзвенить.
Від молока до сиру.
Мандрівка кінцова,
Ва-а-а, та повернемось знову.
пригода нова.
Ва-а-а.
Гоґі й Чіну поруч завжди вчаться з любов'ю смаковій ході.